Старі обшарпані стіни та залишки комунікації – усе це руйнує традиційне уявлення про медичний заклад. Однак тут, у підземеллі, недалеко від передової, на першому місці – безпека. У цей зведений стабпункт поранені прибувають переважно уночі, бо для ворога вони особливо бажані мішені. Військовий хірург Олег Синишин, який керує медичним напрямком на цій ділянці, каже, за короткий час тут вдалося облаштувати повноцінний польовий шпиталь. дев'яносто відсотків його пацієнтів поранені з Вовчанська та околиць.
Ну, назва для стабілізаційний пункт для нього вже не підходить. Це практично польовий хірургічний госпіталь. Ну, у нас є чотири операційних, в яких повноцінно може працювати чотири лікарських бригади.
Команда кваліфікованих лікарів та медсестер працює практично у режимі нон-стоп, з невеликими паузами на відпочинок. Запевняють, обладнання та медикаментів не бракує. В автономному режимі стабпункт може працювати більше тижня. Отримавши допомогу, легкопоранені військові часто виходять звідси на своїх двох. Багато хто воліє одразу повернутися на позиції. Важких відправляють далі, до стаціонарів.
Сама логістика, як працює по рації, нам повідомляють про поранених, їх кількість, складність і попередній діагноз. Відповідно, ми готуємо все, що нам необхідно. Вже зустрічають лікарські бригади з необхідним спорядженням, необхідними засобами для діагностики. Поки анестезіологи займаються його стабілізацією життєвих показників, хірурги вже за той час визначають повний, чіткий, якісний діагноз. Тоді приймається рішення, чи ми йдемо на оперативне втручання, чи просто зупиняємо критичні кровотечі, стабілізуємо його стан.
Що найбільше хвилює сьогодні прикордонних медиків, так це загроза втрати золотої години на евакуацію, бо саме цей час дає найбільші шанси на повне відновлення.
Найбільша складність – це, напевне, в доставці пацієнта сюди, бо доволі часто під час обстрілів дуже важко пораненого, власне, евакуювати на стабілізаційний пункт. На жаль, зараз цей час збільшується і він йде навіть не на години, а на десятки годин. Бувають випадки, і ми їх знаємо вже неодноразово, коли більше двадцяти чотирьох годин неможливо доставити пораненого з поля бою. Складністю евакуації з-за річки. Так, переправа постійно під обстрілами і дуже важко доставити пацієнта хоча б до машини, яка би могла його сюди привезти. Переважно доставляють на руках, виносять хлопці на спеціальних сумках переносних.
П'ята ранку. Цього бійця теж довго не могли евакуювати з позиції. У нього важке поранення черевної порожнини, і зараз медики щосили борються за його життя. Коли наша знімальна група залишає шпиталь, операція ще триває, але стан пацієнта стабільний, і лікарі мають надію, що з ним усе буде гаразд.